Найбільший біль людині може завдати лише той, хто подарував їй найбільше щастя. Той, хто кохає по-справжньому хоч одну людину, кохає весь світ. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Суть кохання не в тому, щоб обмежувати людину, а в тому, щоб дати їй повну свободу і насолоджуватися тим, що кожен день вона обирає тебе. Якщо збираєтесь когось полюбити, навчіться спочатку прощати. Якщо кохаєш людину, відпусти її. Якщо вона повернеться, вона твоя назавжди, а якщо ні, то вона ніколи і не була твоєю. Якщо людина померла, її не можна перестати любити, особливо, якщо вона була краще за всіх живих. Ми здійснюємо подвиги для тих, кому до нас немає ніякого діла, а люблять нас ті, кому ми потрібні і без всяких подвигів. У самої злої людини розквітає обличчя, коли їй кажуть, що її люблять. Чи не в цьому щастя? Комусь не вистачає однієї жінки, і він переключається на п'яту, десяту, а іншому не вистачає життя, щоб полюбити одну єдину. Коли все закінчується, біль розставання пропорційний красі пережитої любові. Витримати цей біль важко, бо людину відразу ж починають мучити спогади. В ідеальних відносинах чиста любов і брудний секс доповнюють, а не виключають один одного. Закохатися можна в красу, але полюбити можна тільки душу. Померти за любов не складно, складно знайти любов, за яку варто померти. Немає нічого гіршого, ніж любити когось, хто ніколи не перестане тебе розчаровувати. Я закохався в істеричку. Я істеричка? Я не істеричка. Я сказав, що люблю тебе, а ти почула лише слово «істеричка». Потрібно мати щось спільне, щоб розуміти один одного, і чимось відрізнятися, щоб любити один одного. Твоє оголене тіло повинно належати тому, хто полюбить твою оголену душу. Найбільше я хочу прийти до тебе і лягти поруч і знати, що у нас є завтра. Жінки сильніше за все прив'язуються до чоловіків, які вміють слухати, виявляти ніжність і смішити.